Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні в нас понеділок і я розпочинаю ще один тиждень мого в'язання. Такий невеличкий <laughs> звітик, такий невеличке відео про те, чим я займаюся і що буду цього тижня робити. Тому готуйте собі якийсь приємний теплий напій і давайте поринемо в атмосферу мого в'язання. І розпочнемо ми з ось цієї шкарпеточки. Тут вже, бачите, хвостик від <laughs> другої, тобто початок другої. Ниточка це, зараз я вам покажу. Ось така Alize Comfort Socks, думаю, всі знають, я тільки скажу колір двісті сорок. Дуже гарний колір, такий він меланжевий, він такий має гарний переливи кольорів, дуже-дуже цікаво виглядає. І я вибрала ось такий візерунок. Хто бачив попереднє відео, то вже знає. Спиці в мене тут номером два. Я в'яжу доволі щільненько тут, тому мені дуже подобається, що виходить. Ось так вив'язую. І, до речі, мисочок тут вив'язаний на подобі п'ятки бумеранг. Ще кінчики не заправлені, тому що я тільки розпочала в'язати другу шкарпеточку, вже дов'яжу шкарпеточку, тоді буду прати їх разом. Це перший проєкт, з яким <laughs> я працюю, планую працювати на цьому тижні. Мені вже хочеться дозавершити до кінця тижня. Справа в тому, що в кінці тижня я маю ці шкарпеточки вже подарувати людині, якій вони в'яжуться. Тому буду старатися і буду намагатися швидше це зробити. Але, як, <laughs> не знаю, як ви, а мені один процес скучно в'язати і просто пропадає якесь натхнення. Тому буде в роботі в мене ще один, а швидше й не один. Але зараз я вам покажу початок ще другого. Це джемперочок для дівчинки на вік п'ять рочків. В'яжу з Alize Cotton Gold напівбавовна. Метраж там триста тридцять метрів в ста грамах, доволі така цікава ниточка. Я розпочала з горловинки на спиці два двадцять п'ять і буду переходити на спиці три з половиною і відв'язувати реглан. Цей джемперочок вже подібний я один в'язала, це вже другий з цієї серії, це вже навіть третій, якщо чесно сказати, і на ньому буде вишивка. Ось такий в мене процесик, тобто початок процесу, і буду активно просувати.
Також я ще на цьому тижні планую отримати посилочку з ниткою. Я замовила на джемпер для свого старшого сина ниточку, і також буду в кінці швидше цього тижня розпочинати ще і джемпер для синочка. Хоча не факт, не факт, можливо, і пізніше. Але ниточку маю отримати, тому що син чекає, коли я розпочну. Холода ось-ось наступлять, а він дуже хоче саме таку полосату кофту. Все, друзі, я надіюсь, якщо в мене ще щось буде цікавеньке, я до вас обов'язково підключуся і розповім. Ну а зараз я всім бажаю тихого, мирного дня і ночі, і не перемикайтесь, далі буде. Друзі, зараз хочу вам показати одні спиці. Справа в тому, що в минулому відео я мала б показати їх, але не показала через те, що в мене, е, я не знаю, щось сталося з тим фрагментиком відео, воно було пошкоджене, і я не змогла його додати в програмку, в якій монтую. Справа в тому, що я купувала на подарунок ниточки, вже їх немає, я ниточки не покажу вам. Хотіла показати, але вже не покажу, тому що я їх вже відправила. А ось і замовила собі спиці. Ось такі нові спиці, це Ліки, Крова, чи як правильно, три сімдесят п'ять, це дерев'яні спиці. Давайте відкриємо. М-м, які вони гладенькі, які приємні, дуже гладесенькі, ніякий ось тут стик не відчувається. Вау, клас! Я давно хотіла, мені Ліки фірма дуже подобається, і це якраз в магазині Просто пряжа замовляла в мене, там йде знижечка, і я вирішила її використати з корисною ціллю і замовила ось такі спиці. Ось номер зазначений. Клас, дуже класні. Буду пробувати ними в'язати. Вже показую вам в цьому відео, тому що в наступному я лише на, за, на заставці зазначила, що будуть нові спиці, але, на жаль, показати їх не змогла. Ось такі спиці в мене з'явилися в колекції. Друзі, сьогодні вже п'ятниця, <laughs> час так летить, не встигаєш оглянутися. І я саме сьогодні завершила пару шкарпеток, тому вже до вас підключаюся. Ось такі вони вийшли, такий візерунок я вже вам показувала, він трішечки йде як резинка, знаєте, стягує полотно, але це навіть краще.
Коротко про те, як в'язала. В'язала я, починаючи від холявки, з резинки, болгарський зачин, резинка два на два, двадцять рядочків, тоді холявка візеруночком, п'ятка французька з клином підйому, тоді в'язала візерунком, стопа в мене йшла лицевою гладдю, верх візеруночком. І закриття тут доволі цікаве, тому що я закривала саме як п'ятка бумеранг, я не знаю, як називається цей мисочок, ось так він виглядає, ось так на ніжці буде. Я думаю, що зроблю якісь фото на ніжці і вам покажу. Це на розмір тридцять дев'ять, такий повний тридцять дев'ятий, як я казала, це для моєї мами. І вона мені, вона в мене носить такий тридцять дев'ятий, але в неї ніжка худенька, тому це є великий плюс. І ці шкарпетки досить класні. Так, ниточка, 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 кому не показувала, показую, скажу колір, я, можливо, вже казала, двісті сорок, ось залишок. І давайте ми з вами зважимо, скільки важать ці шкарпеточки. Вони якісь такі, знаєте, виглядають довгі, але скажу, що вони гарно тягнуться, і навіть якщо ніжка трішечки повніша, гарно будуть виглядати. Так, як бачите, на вагах доволі багато, вісімдесят чотири грами, тобто вони не малесенькі, так, у нас вийшли, тому такі величенькі. Все, ця робота завершена, я задоволена. І давайте вам ще покажу те, з чим я ще працювала. Ну, зрозуміло, <laughs> що це буде джемперочок для дівчинки з Alize Cotton Gold. Так? Ось на такому етапі я вже майже завершую моточок. Щоб ви розуміли, це лише один моточок. І в мене далі дилема. Я не знаю, чи мені дозамовляти моточок, чи в'язати і дивитися. В мене ще є вісімдесят два, здається, грами цього кольору, ну, іншого моточку. Я в'язала вже одну кофтинку таку на менший розмір, і там пішло сто вісімнадцять грам, і от в мене залишилося. І це цілий моточок, і я думаю, що я зроблю? Я зараз дов'язую оцей шматочок сюди по довжині. Мені би, ну, навіть не мені би, ну, якщо чесно, то тут ще довжини треба сантиметрів десять. Десь сантиметрів п'ять я зроблю резиночку, може трошечки менше.
Тому ще сантиметрів шість треба в'язати. Що я зроблю? Я завершу в'язати ось цей залишок, все, довжину, скільки там мені вийде, стільки вийде. І тоді з того моточка, що в мене ще є, приступлю до рукавчиків. Відв'яжу рукавчики, скільки мені там буду, і буду бачити. Якщо буду в'язати їх, буду два одночасно в'язати. І побачу, що мені вже катастрофічно не вистачає, тоді буду замовляти. Мені дуже не хочеться замовляти, бо я дуже надіюся, що мені сто вісімдесят два грами на кофтинку на вік п'ять років повинно вистачити. Це моя думка. Ось так. Рукавчики буду збавляти, буду їх робити такі більш вузенькі, хоч вони і тут, в принципі, вони не дуже широкі. Ось такі на даний момент справи. Ще чекаю посилочку з ниточками, тому я з вами не прощаюся. <laughs> Якщо заберу посилочку, то ще до вас підключуся. Всім мирного дня! Друзі, ось так виглядає джемперочок. Я його вам так цікаво показую. Справа в тому, що я тут пересняла, забрала спиці, я відв'язала той весь бонтик в довжину і, як я вам говорила, розпочала рукавчики. І ось так На даний момент виглядають мої рукавчики. В'яжу два разом. У мене тут тросик дуже короткий, я не пам'ятаю, здається, шістдесят, тому не дуже зручно його гарно показати вам. У мене ще ось стільки моточка. Не знаю, вистачить, не вистачить, це все буде фортуна. І знаєте, мені в процесі в'язання стало трішечки сумно, скучно, особливо перетягування, оце я не дуже його люблю, тому я вирішила, що не просто вирішила, а мені потрібно дійсно зв'язати ще шкарпеточки для хлопчика. І дивіться, в мене вже одна готова, це з ниточки Alize Wool Time з вісімдесят п'ять Superwash, двадцять п'ять поліамід, сто грамах двісті метрів, колір в мене одинадцять нуль дев'ять. Я просто на одному диханні зв'язала <laughs> ось цю шкарпетку. І ви не повірите, в мене вже майже-майже готова і друга. Я б її завершила, але я була не вдома, сьогодні понеділок. І в мене, я тут в'язала такими коротенькими спицями двадцять п'ять сантиметрів Knit Pro Nova, Nova Metal. І коли ти вже робиш активні збавляння, на них не дуже зручно. Я переходжу на або п'ять спиць, або на тріо. Тому <laughs> я не завершила. Тому тут залишилося, як то кажуть, ще один фрагментик. Сьогодні в мене просто е, чомусь не було бажання його завершувати. Якщо чесно, я просто хотіла вам в кадрі показати саме в процесі, е, тому що я так люблю, коли показують саме процес, а не вже готову роботу. В'язала я звичайнісінькі шкарпеточки, п'ятка бумеранг з клином підйому в п'ять петель, додавала п'ять петель, закриття стрічкове, нічого такого якогось надзвичайно прості шкарпеточки на десь двадцять дев'ять тридцять розмір. Ось такі вони в мене вийшли. Я майже відв'язала, ось ще трішечки залишилось залишок. Це залишок з попередніх, навіть не попередніх шкарпеток, а я в'язала чоловічу пару, мені не вистачило. Я придбала ще додатковий моточок і ось мені вистачило ще на ось такі дитячі з того залишку. Ось так я попрацювала, мені здається, доволі непогано. І в мене є готові шкарпеточки.
І майже готові другі, і на гарній стадії пров'язування джемпер. Тож я буду продовжувати працювати. Ну, а ми з вами зустрінемося в наступних відео. Я вам щиро дякую за те, що ви знайшли час і можливість переглянути мої відео. Я вам бажаю тихого, мирного дня і ночі і до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Мирного всім дня! Пока-пока!